Усім привіт! Сьогодні ми коротенько вам розповімо щодо оновлення до YoloBox Ultra 2.9.5. Отже, перше, додали налаштування відеовиходу по Type-C. Тепер там є два режими. Перший режим, як ми бачимо, ми можемо княпнути і вибрати Display Mode плюс USB Hub, тобто ми можемо передавати відео по Type-C, плюс під'єднати хаб, ну, тобто під'єднати якусь флешку і так далі. Це дуже круто, якщо у вас зайнято багато USB-портів. Друга функція – це просто UVC, функція передавання потокового відео на ваш комп'ютер, там, телефон або ще кудись. Також додали нові функції до MultiView Out. Додали візуалізацію аудіоджерела. Тепер ми бачимо на кожному відео, якщо є звук, він спектрально там показано. Можна вивести там на відео 1, відео 2, відео 3, і ми візуально бачимо, навіть не слухаючи, по, як то кажуть, по приборам, що є аудіо. Друге, можна прибирати оці рамочки. Тобто ми їх можемо вмикнути, вимкнути цю сіточку, сітку. І по-третє, можна прибирати написи самих відеоджерел. В вертикальному режимі додали можливість змінювати гучність самого додатку. Також додали можливість відео, яке ви додали до вертикального режиму, що його можна крутити як завгодно, перевертати або навіть робити дзеркальне відображення. Нарешті пофіксили випадіння чорного кадру при перемиканні між джерелами відео. Також виправили вилітання повторів, коли ми їх робили і задіювали свій власний лого, який ми налаштовували, щоб він з'являвся при повторах. Це був мікроогляд щодо оновлення YoloBox Ultra 2.9.5. Все буде добре.